Тобто наш мозок так налаштований, що візуальну інформацію ми обробляємо швидше. А, тобто от ми запам'ятовуємо десять відсотків того, що читаємо, двадцять відсотків того, що чуємо, тридцять відсотків того, що бачимо, п'ятдесят відсотків того, що бачимо і чуємо. І, в принципі, якщо от ви бачите справа, це подано візуалізація, використовуючи діаграми, да, то, в принципі, коли ми туди подивилися, то наш мозок швидше це запам'ятає, ну, скажімо так, ми створені. Да? Тобто, якщо брати дослідження, то дослідження показали, що дев'яносто відсотків інформації людина сприймає через зір. Чому я зараз на це зосереджую вашу увагу? Тому що, знаєте, коли я сама копирсалася, шукала цю інформацію, то просто, ну, це мене вразило, тому що інколи ми про це не замислюємось. А, ось, наприклад, а, якщо зараз я, ну, таке маленьке теж можна зробити з вами дослідження. Ви зараз, наприклад, закрийте, будь ласка, очі, от ви закрили очі, да? І я, наприклад, буду задавати певні питання там а, про кабінет, в якому ви зараз знаходитесь, да? Скільки там стоїть столів, а, яка там стелі, як пофарбовані, а, що там, скільки у вас там вікон. І ви, якщо так трошки напружитесь, ви повністю назвете ці моменти, да, ці факти. Але ви ніде це не читали, ви не сідали, зараз же я не давала вам завдання, будь ласка, подивіться навколо, що просто ви періодично заходите, виходите, заходите, виходите, але око ваше вже чіпляє певну інформацію, і незалежно від того, яку ви собі ставите мету, певна інформація вже считалася, і все це відправлено до вашого мозку. Розумієте? Тобто, от, от, от тільки замисліться, що тому, якщо вам щось треба вивчити, будь ласка, так же само і е, в кого там, ну, там діти, брати там і так далі, хто навчається, то от візуалізацію, якісь такі от собі картиночки десь вішати там, де у вас, ви якщо щось хочете вивчити, запам'ятати, там, де у вас, наприклад, от ви там хочете каву попити, да, ви відкриваєте шафу. От там, де у вас та ручка, то треба повісити те, що ви хочете, візуалізацію, те, що ви вивчите. Да? Тобто от рука у вас бере, ваше око це чіпляє, і вже воно трошки запам'ятовується, навіть якщо ви це от собі таку мету зараз не ставите. Да? Тобто, отже, дев'яносто відсотків інформації людина сприймає через зір, сімдесят відсотків сенсорних рецепторів знаходиться в очах. Близько половини нейронів головного мозку людини задіяні в обробці візуальної інформації. І е, На дев'ятнадцять відсотків менше при роботі з візуальними даними використовується когнітивна функція мозку, що відповідає за обробку і аналіз інформації. На сімнадцять відсотків вища продуктивність людини, що працює з візуальною інформацією. А на чотири цілих п'ять десятих відсотка краще згадуються деталі візуальної інформації. І от уявіть, шістдесят тисяч разів, шістдесят тисяч разів швидше сприймається візуальна інформація в порівнянні з текстовою. Знаєте, собі теж таке, ну, колись мені було цікаво, я теж так спостерігала. І е, от, е, всі ми робимо з вами флюорографічне обстеження, да? І коли треба туди заходити, то, як правило, пишуть вимикати мобільний телефон. І от коли я так дивилася, от бувало, там десь написано було текстово. Да? Ну, от ти так от спостерігаєш за людьми, ну не завжди це все повністю там прочитують, да? Коли там поспішає людина. А якщо так от висить просто, що великий такий телефончик, де ще червоного кольору, щоб привернути увагу, да перехреслений, то швидше всі так звертають на це увагу і швидше реагують. Тобто, тобто розумієте, що все ж таки візуальна інформація швидше сприймається. А якщо навіть от, скажімо так, не, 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 ну, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, це начебто тут десь було, да? Але от знову замисліться, що ми зараз отримуємо в п'ять разів більше інформації, тобто потік інформації більше. Інколи у нас буває, складається таке враження, що ми там щось там не так встигаємо, не так щось ми там десь робимо і так далі. Ви просто зрозумійте, на який зараз іде великий потік. Він збільшується, збільшується, тобто інформації кожного дня ми обробляємо набагато більше, і тому не треба десь до себе відноситися, там, що ви там щось не встигаєте там, чи ще щось. Да? Ви просто от продумайте це все. Тобто, ще раз, п'ять разів більше інформації ми сьогодні вже отримаємо, якщо порівняти з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостим роком. І візуальний супровід, він збільшує бажання читати текст на вісімдесят відсотків. Люди, які дотримуються інструкції з текстом ілюстрацією, справляються з завданням на триста двадцять три відсотки краще, ніж ті, що дотримуються інструкції без ілюстрації. Ще раз кажу, це дослідження, це не те, що там, да, я там собі щось так придумала, це от спеціально робили це світові дослідження. Історія візуалізації – це було завжди. Да? Візуалізація була присутня, тобто ми навіть от можемо навіть на цих слайдах зараз це побачити. А ось теж слайди. Да? Отже, візуалізація – це будь-який спосіб побудови графічного образу даних, що має на меті ефективне наочне представлення даних, що допомагає в процесі загального аналізу інформації.
Коли ми візуалізуємо щось, ми повинні обов'язково про це все продумати, ну, які картинки, да, для візуалізації брати, а, тому що от навіть презентація, ну, от коли є якась асоціативна картинка, да, асоціативна, може інколи ви не можете одразу, у вас там не, не обов'язково повинно бути якесь там, знаєте, фото, да, там, або таке, от, щоб конкретно відображало те, що ви... Можна асоціативні картинки робити, але картинки в презентації повинні бути присутні, тому що, ще раз звертаю вашу увагу, як тільки око побачило візуалізацію, починається розумова діяльність. Тоді інформація е, легше сприймається, тобто вже, знаєте, ну, мозок запрацював і вже по-іншому все, що далі викладається, вже по-іншому сприймається нами. Але за що треба обов'язково пам'ятати? Ну, наприклад, на цьому слайді, ну, спочатку, да, ви для себе з'ясовуєте, що ви візуалізуєте. Ну, наприклад, візуалізація настрою співробітника. Да? Що ми для цього використовуємо? Будемо використовувати смайлики настрою. Але, бачите, біля кожного смайлика, біля кожного смайлика не одна фраза, а декілька. Тобто ми трошки по-різному можемо сприймати, тобто ем, сама от фраза, да, по-різному трошки можемо сприймати. І тому, отже, таке, е, от, ну, скажімо, проха, ну, прохання, навіть це не прохання, а от е, обов'язково повинно бути присутньо, нехай дрібненько, але присутній підпис. Якщо ви цією картинкою щось хочете от, дати, да, пода, ну, щоб людина от сприйняла цю картинку так, як вам треба, то тоді все ж таки дрібненько, але картинку підписуйте, тому що на одну і ту ж саму картинку можуть бути різні, ну, скажімо, по-різному сприймати, да? Там поганий настрій, не налаштований на роботу, мені краще не чіпати, чи там я захворів. Тобто, в залежності від, ну, кожна людина може це сприймати по-своєму. Тому, якщо ви обов'язково присутній підпис. А далі, а коли е, ми продумуємо, да, завдання і е, ну, візуалізацію, то ми повинні, от, е, що от, ну, завдання, да, що от в першу чергу, це е, зробити складне і незрозуміле простим і зрозумілим, громістке компактним, тривале лаконічним і фрагментарне цілим. Е, завжди починаємо з того, що ми збираємо та аналізуємо певні дані. Е, ми повинні продумати, е, що нам потрібно знати, як, щоб нам потім це візуалізувати. Але ці вихідні дані обов'язково мають бути точними, Повними, достовірними, от зараз увага, достовірними. Позначайте джерело даних, тому що обов'язково звертайте увагу на джерело, звідки ви берете ту інформацію. Тому обов'язково за оцим слідкуйте, достовірні. Потім треба згрупувати їх за певними критеріями і теж позначати потім авторські права, тому що розповсюдження, ви ж розумієте, інтернетом це все дуже швидко. І мені, от я знайшла таку картинку, вона мені дуже подобається, в якому сенсі? От ви просто на цю картинку дивіться, да, а, і от і трошки так от просто прослухаєте. От ми з вами перед тим казали, що у нас потік інформації збільшився. І от тепер на цій картинці ви можете це подивитися, да, що раніше, може, і доступ інформації, да, треба було там колись там на кінь і треба було там скакати декілька днів, да, потім там машини начебто вже швидше можна було, а потім вже зв'язок з'явився, а зараз, тобто дуже багато інформації ми сприймаємо. І ви знаєте, інколи не треба, ну ми от якби інколи, да, ми на молодь злимося, да, на дітей і так далі, але розумієте, якщо б нам такий потік інформації, коли ми зростали, тим більш, що він іде не за віком, і не, ну, дуже важко це контролювати, певну інформацію отримують не тоді, коли потрібно, то не зрозуміло, як ми в тому би копирсалися, розумієте? Тому і треба якось слідкувати, говорити е, з дітьми і так далі, тому що їм важко, то дуже великий потік інформації, дуже, і треба знаходити на це час. І так само і нам, да? Тобто ми дуже багато інформації кожного дня обробляємо. П'ять типів порівняння даних. Це йде покомпонентне, позиційне, часове, частотне і кореляційне. Покомпонентне. Тут яка основна ідея? Це розмір якогось компонента у відсотках від цілого. А ну, в принципі, це можна сказати, якщо я кажу кругова діаграма, то, мабуть, вам більше це вже зрозуміло, до чого йде мова. Да? От ім, е, кругова діаграма. Тобто там все, е, наприклад, коли ви будуєте кругову діаграму, наприклад, використовуючи Excel, то у вас все береться, приймається за сто відсотків, і потім вже розраховується для, навіть якщо у вас відсотки не розраховані, Excel сам це зробить, тому нам от кругові діаграми і взагалі будувати діаграми легко, тому що деякі моменти Excel сам за вас доробить. Позиційне – це співвідношення об'єктів один з одним. Часове – це зміна показників в часі. Частотне – це розподіл об'єктів по числовим діапазонам. І кореляційне – це виявлення залежності між двома параметрами.
А способи візуалізації далі будуть тут в презентації, яким чином я зробила. Тобто є способи візуалізації, тут вони називаються, да, що у нас є там описова, є а, візуалізація для порівняння, є демонстрація тенденцій, є дослідження проблеми, є передача просторових даних. А потім я просто взяла одну і ту ж саму тему і от просто зробила на, на кожну таку, на, на спосіб, та ж сама одна і та ж сама тема, але по різними способами зроблена. Отже, наприклад, ось корупція описова, ось у вас, в принципі, таким чином, так, можна це подати. Далі, якщо у нас послідовність дій, там перше, друге, третє, обов'язково якась повинна бути схема, так. Далі, якщо у нас іде тенденції, то це, наприклад, ось у вас іде графіки, і ми бачимо тенденцію, де зростання, де спадання, тобто можна таким чином відслідкувати. Якщо у вас іде порівняння, то обов'язково повинно бути до і після. А так, далі, потім там просторові дані, дослідження приховані дані. Тобто ось ну, одна і та сама тема, просто різні способи подання. І е, над чим ви повинні задуматись, замислитись, коли це плануєте, да? То сім перемінних візуалізації – це розташування, де якщо буде, далі, яка у вас буде форма, яка буде орієнтація, а, книжна, альбомна, як ви будете брати колір, підібрати, текстуру і значення, розмір. Візуалізація передбачає наочність, згортання інформації. Згортання інформації тут взято в лапки, зараз поясню чому. Тому що візуалізація сприймає, сприяє створенню проблемної ситуації, вирішення якої відбувається на основі аналізу, синтезу, узагальнення, згортання, а інколи треба і розгортання інформації, тобто з включенням активної розумової діяльності.